Я вітаю всіх в третій частині майстер-класу нашого. До цього моменту ви вже були повністю проплести дві частини нашої силяночки. Тому, якщо ви тут, ви готові до третьої. І я вам уже казала, що це буде найпростіша і найкоротша частинка. Коли ви закінчили плести ось цей другий елемент, а якщо у вас ще довга нитка залишилась, ви повинні вивести її от сюди вниз. Якщо коротка, то закріпити і нову ниточку. Так само ось тут внизу випустити. У нас є по 7 вільних бісерин в кожній петельці знизу. Відповідно, наша ниточка повинна виходити з четвертої бісерини і буде проходити так само в ось цю наступну четверту, завжди посерединці петельки. Так, що ми робимо для початку? Вийшли ми внизу і набираємо 4 червоні бісерини, 4 білі, одна темно-червона, одна червона, одна темно-червона та ще 4 білі бісерини. Ось так у нас буде виглядати набір. Ми його підтягуємо до нашого полотна, ось так. І будемо повертатися вгору. Ми пропускаємо всі ось ці білі бісерини і через ось цю першу з чотирьох червоних ми проходимо так само у напрямку знизу вгору. Підтягуємо, отримуємо петельку, ось так. Добираємо 3 червоні бісерини і проходимо в бік ось тут в четверту бісерину наступної петельки основного полотна. Тобто нічого складного у нас нема. Тепер ми набираємо 2 білі, 4 чорні, 2 білі, одна темно-червона, одна червона, одна темно-червона, 2 білі та 2 чорні бісерини.
Ось так виглядає наш набір. Підтягуємо знову це все до нашого полотна. І через ось цю, у нас тут є 4 чорні, перед останню ось цю чорну ми повертаємося вгору. Добираємо одну чорну бісерину, дві білі і проходимо в четверту бісерину наступної нашої петельки. Підтягуємо. Тоді набираємо 4 червоні бісерини, 4 білі, одна темно-червона, одна червона, одна темно-червона, 4 білі. Підтягуємо це все до нашого полотна. Ось так. І через ось цю першу червону знову повертаємося вгору. Добираємо іще 3 червоні бісерини і проходимо в четверту бісерину в наступній петельці. Відтягнули. Бачите, отак у нас виходить закінчення нашої силянки. І вже в цьому місці я відразу вам покажу, як робити рапорт, аби ви могли самостійно продовжити плетіння. Рапорт у нас починається з набору двох білих бісерин, однієї чорної, однієї темно-червоної, 4 білі, одна темно-червона, одна червона, одна темно-червона, 4 білі. Підтягуємо так само це все. І через ось цю темно-червону ми повертаємося вгору.
Підтягуємо, добираємо ще 3 темно-червоні і проходимо в четверту бісерину в наступній петельці. Набираємо тепер 2 білі, 4 сірі, 2 білі, 1 темно-червона, 1 червона, 1 темно-червона, 2 білі та 2 сірі. Знову підтягнули. І ми будемо повертатися вгору через ось цю передостанню сіру бісерину. Набираємо одну сіру, дві білі і проходимо в четверту бісерину наступної петельки. Набираємо 4 темно-червоні, 4 білі, 1 темно-червона, 1 червона, 1 темно-червона, 4 білі. Підтягуємо. І так само будемо повертатися вгору через ось цю першу темно-червону бісерину ми повинні для цього пройти. Добираємо ще одну чорну бісерину, дві білі. Проходимо в четверту бісерину наступної петелечки. Тепер набираємо 4 червоні бісерини, 4 білі, 1 темно-червона, 1 червона, 1 темно-червона, 4 білі, Підтягнули. Вгору будемо повертатися через ось цю першу червону. Добираємо 3 червоні бісерини і знову проходимо в четверту бісерину наступної нашої петельки. Набираємо тепер 2 білі, 4 чорні, 2 білі, одна темно-червона, одна червона, одна темно-червона, 2 білі, 2 чорні. Підтягуємо і повертатись ми будемо через ось цю передостанню чорну бісерину. Набираємо одну чорну, дві білі і проходимо в четверту бісерину наступної нашої петельки. Набираємо 4 червоні бісерини, 4 білі, одна темно-червона, одна червона і одна темно-червона, ще 4 білі. Підтягуємо. Через ось цю першу червону ми повертаємося вгору. Набираємо 3 червоні і проходимо в четверту бісерину наступної нашої петельки. В цьому місці наш рапорт закінчується. У вас може виходити ось так.
Повертаєтесь тепер до початку нашого рапорта і повторюєте усе заново. Так, стільки разів, скільки потрібно робити, або можете просто орієнтуватися вже внизу тут по підвісочках. В принципі, це лишилося таки вже, як то кажуть, останні завершальні штришки. І на цьому я буду з вами прощатися. Майстер-клас дійшов свого завершення. До зустрічі в нових майстер-класах та успіху у ваших плетіннях!